Підтримати сільгоспвиробників в умовах війни вирішили і на місцевому рівні. Якщо держава фінансово допомагає великим підприємствам, то у Франківській громаді взялись дофінансовувати дрібних фермерів. Щоправда, претендувати на участь у програмі можуть ті, хто вирощує городину, збирає мед чи утримує худобу.
Томатний бізнес. Подружжя Облещуків почало вирощувати на продаж помідори років зо 20 тому. Починали з однієї теплиці, бо стартовий капітал був обмежений.
Закінчили університет і треба було десь заробляти гроші. Ми десь почали з сільського господарства. Зробити десь орієнтовно на 8 сотих площі таку тепличку. І в нас ще був такий малесенький парничок, де ми розсаду вирощували. Розсаду зазвичай починаємо сіяти насіння зимою. І нам потрібно було якесь утеплення. Це настільки було так примітивно, елементарно, це був рівень буржуйок.
Щоби нарощувати темпи в аграрній справі, подружжю довелося перекваліфікуватися з економістів в агрономів. І вийшло в них це доволі незле. Теплиці із 8 соток розрослися до 30, а їхні томати продають у різних областях. Але щоб вийти на цей рівень, пішли роки. Аграрії кажуть, можна було б і швидше, якби дозволяли фінанси. Але державні програми зазвичай не були розраховані для дрібних виробників.
Програми підтримки вони передбачають або кредитування, вони передбачають якийсь стартовий капітал досить великий, тобто там вони, наприклад, меншого мінімуму не опускаються. Тобто вони були більш створені на великі комплекси, для великих підприємців, для великих аграріїв. А маленькі домогосподарства, таке як ми є, то це є маленьке, вони не розповсюджувалися.
Вирощувати сільгоспродукцію нині справа не з дешевих, тож у Франківській громаді вирішили посприяти цьому і допомогти дрібним фермерам.
На жаль, все менше і менше коров, все менше займаються ягідництвом людей, і тому треба стимулювати. Тому прийняли рішення, будемо давати кошти, в кого буде більше трьох коров, зможе отримати компенсацію з міського бюджету. І також ті, хто займаються вирощуванням городини, теж вони будуть отримувати певну компенсацію в промислових розмірах.
Отримувати компенсації з міського бюджету зможуть ті фермери, хто розводить велику рогату худобу, займаються садівництвом плодово-ягідних культур, бджільництвом. Почне діяти місцева програма підтримки сільського господарства у Франківську вже з наступного року.